Максим – один з тих, хто став на захист нашої держави та наразі перебуває в одному з реабілітаційних центрів нашого міста, біля якого і розташувався мобільний кабінет адміністративних послуг «Віза». Цього разу чоловік звернувся з питанням переоформлення земельних ділянок.
Приємно, коли за нас турбуються і можуть приїхати сюди. Нема у нас так багато часу, там, ну, ми ж лікуємося у лікарні. І дуже приємно, коли так люди приїжджають і дають нам по питанням, які нас турбують, відповіді дуже, ну, проконсультувалися, нам допомогли. Ті, що питання ми задавали, все коректно відповіли і дуже дякуємо.
Найчастіше до таких мобільних кабінетів звертаються військовослужбовці, що знаходяться у короткострокових відпустках, або ті, які проходять реабілітацію, та нерідко мають потребу вирішити багато цивільних питань якомога швидше. А окрім сервісів з різних сфер життєдіяльності, у «Візі» також надають допомогу з додатком «Дія». Саме з таким питанням звернувся і військовослужбовець Андрій.
З приводу дії, тому що у мене не діє підпис вже не підключається як півроку, бо і не знаю чому, ну надали мені консультацію, все добре, дякую.
Офіс «Я-Ветеран» працює з червня 2023-го та обслужив за цей період більше 6 тисяч ветеранів та їх родин. Наразі задля отримання різноманітних послуг мобільна бригада офісу «Віза» складається з працівників відділу прописки, центру зайнятості, управління праці та соціального захисту населення. Пані Ірина, завідувачка сектору виїзного обслуговування, розповіла, з якими питаннями наші захисники звертаються найчастіше.
Цікавилися нашими послугами, комплексними послугами «Я ветеран». Найбільш популярними послугами, які ми сьогодні почули, це було оформлення картки «Я ветеран», надання безкоштовного питання з надання безкоштовного басейну, безкоштовне зубопротезування, пільги соціальні на знижки 75% на комунальні платежі. Також були питання щодо реєстрації, оформлення документів, реєстрації нерухомого майна, оформлення паспортів.
Мобільний сервіс «Віза» складається з двох автомобілів-трансформерів, які дозволяють виїжджати в кожну частину міста, та трьох мобільних валіз, які щоденно використовують в роботі для ефективного обслуговування тих категорій мешканців, які самостійно не можуть звернутися в стаціонарні офіси надання послуг.
В мобільному офісі є можливість надавати всі послуги, які надаються в ЦНАПі, за виключенням тільки тих, які пов'язані з роботою по каналам зв'язку, це паспортні питання, ми всі розуміємо, чого посвідчення водія, електронні цифрові підписи, А також послуги, пов'язані з роботою Державного земельного кадастру. Всі інші послуги тут, як і в візі, можна отримати. Чи то консультація, якщо немає документів, і записатися до нас на прийом, якщо це не пов'язано з пільговою категорією, тому що в візі завжди було пільгове обслуговування захисників і захисниць, воїнів поза чергою. То наразі створено спеціальний офіс «Я-Ветеран» на 5 робочих місць. Безумовно, ми приймаємо всіх.
Такий мобільний виїзд відбувся в цьому році вперше, але не востаннє. Фахівці центру і надалі будуть продовжувати надавати послуги в різних районах міста, а також в віддалених мікрорайонах та селищах. Графік виїздів мобільного офісу розміщений в загальному доступному вигляді на веб-порталі центру «Віза» в розділі «Віза мобільна». Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.